Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде дуже цікаве відео. Ми будемо сьогодні вирушати з вами у подорож. Сьогодні в мене відкривається сезон ярмарок. Подивіться, яка краса у моєї мами на клумбі. Ця квітка називається Добрий ранок. І вже розкрилася перша розочка. У мами їх тут багато, є біла, є розова, є червона. Також є ще в'ющийся куст рози. Ось така ось красуня. Дивіться, яка краса. Різні-різні кольори. Там квітки такі, там квітки такі. Ось поки чоловік виносить мені сумки на ярмарку, готується, я вирішила вам під'єднатися і показати, розказати сьогоднішні плани. Ось ми приїхали на ярмарку. Ось у мої чемодани, як завжди, багато. Аби не чоловік, все б не доперла б сама. Зараз розкладемося і вам покажу, який в мене сьогодні стіл. Дівчата ще розкладаються. Мій стол уже готов. Ось така ось у мене гарна сьогодні палатка. Тут у нас з камінням, з деревом люди. Пізніше покажу вам ще докладніше. Ну що, обіцяла вам показати
Нагадаю, що 10 человек. Ми повинні всі коні прибрати і розпочинати.
саму ярмарку. Близько не буду підходити, буду показувати вам здалеку.
Коли ви побачите чотири коні, це гарантує початок свята.
Дуже багато людей, я задоволена.
Такі у нас люди.
Вже друга година дня. Є і продажі, є і
Еще раз, мы очень хотим, чтобы все Юли нас услышали.
гарні компліменти. Тому продовжуємо далі працювати.
Мама Юля, мы знаем, что Гордей сейчас отошел от вас, отъехал на самокате, и он находится.
У нас тут ще намічається якийсь концерт.
Папа Сережа.
Я отак здалеку пройду, вам все покажу.
Гордей про папу родителей говорит. И папа Сережа, мама Юля и папа Сережа.
Сьогодні дуже багато у нас
Мы вас очень ждем, возможно, услышит папа.
людей і на столиків.
Гордей с нами рядышком, все хорошо.
Музики дуже багато. Ось такий у нас сьогодні парк.
Конечно, мы понимаем, что, возможно, это план такой у родителей, чтобы Гордей к нам приехал, забрал кучу подарков.
Їде навіть наш паровозик.
И мы пришли, просто забрали Гордея счастливого. Все будет хорошо, мы не сомневаемся, что папа и мама найдут все.
Привіт!
Папа Сергей и мама Юля.
Ось така ось краса. Я дуже задоволена. Дуже-дуже. Людей багато.
Нарешті я вийшла у свій улюблений парк і маю можливість попрацювати. Асортимент ви вже бачили, який в мене. Я вам у минулих відео обіцяла показати ще, де в нас тут люди сидять на травці і дивляться телевізор. Тут зазвичай крутять мультики, крутять фільми. Не знаю, відкрили вже сезон чи ні, чи може лише музика буде. Але дуже великий парк і дуже багато є різних локацій, де можна провести час.
Да, до речі, друзі, ми бачимо, що у нас аквагрим вже працює і там черга створилася, але і ніби хтось може подумати, а що ж ви на сонці там розташувалися?
Я вам показую по кругу, щоб було багато чого вам видно.
Справа в тому, що ультрафіолетовий індекс...
От нас стільки сьогодні багато.
Обережніше, обережніше, ну ви подивіться, яка ніжна панда. Можна сфотографуватися, але, друзі, пам'ятаємо, що ми сьогодні робимо велику справу, і кожен з вас зможе підійти до нашої скриньки, вона знаходиться прямо тут, і якісь гроші, неважливо які, скільки зможете, сюди у цю скриньку опустити, ви допомагаєте діткам, які живуть у шелтерах, ваша допомога дуже необхідна.
Ну що, вже 6 година вечора. Я вже трішечки поторгувала, попродавала цікаві іграшки, зв'язала ще хагі-вагі, пізніше вам покажу. А зараз вийшла показати вам, скільки людей у парку у нас. Дуже багато, дуже емоційно важко за кожним слідкувати. Навіть намагалися щойно вкрасти у сусідів блиск для губ. Тому треба тут глаз да глаз. Свято триває, дітям роздають безкоштовне морозиво, розважають мультгерої. Тому у нас тут дуже шумно, весело. Наш паровозик так і їздить. До мене приїхали мої діти. Батько повів їх на батути. Вони будуть пригати на батутах, поки я ще тут допрацьовую. Ось там ось є батути, і вони пішли туди пригати, стрибати. Ну, а я стою і надалі торгую. Люди ходять, щось питають, комусь щось дорого, комусь щось підходить ціна. Продала свою цікаву гарну медузку, яка в мене була дуже довго, вона в мене їздила, тому вона в мене продалась. Вже приїхала в парк. Це знову зелений гай.
Людей ще мало. Це якась компанія разом приїхала, а так пустий парк. Дуже в нас тут гарно, затишно, багато квітів. І підведемо підсумки вчорашнього дня. Так, вчора я попрацювала, продажі були не дуже багато. Іграшок, мабуть, за 20 продала. І сьогодні планую ще більше продати. Які будуть сьогодні у нас продажі, я вам вже повідомлю у кінці сьогоднішнього дня або завтра вранці підведемо підсумки. Дивіться, кого я сьогодні зустріла. Дивіться, яка гарнюня. Вона сидить, горішок їсть. Тут дуже багато білочок. Дивіться, яка красуня. Я взагалі часто їх тут бачу. Вони багато тут. Ну, зранку, коли вечір, коли вже багато народу, їх не видно. А ось зранку їх дуже-дуже багато бігає тут. Дивіться, яка красуня. Я її знімаю, вона навіть не шевелиться, сидить їсть. Це добрий знак, коли зустрінеш білочку. Сонечко сьогодні ярке. Білочку зустріла, буде гарний деньок. Сьогодні вже понеділок і будемо підсумовувати підсумки. Як минув мій перший заход, ярмарка вихідного дня. Дуже мені повезло, що проходив ще святковий день, святковий вечір у нашому парку, і тому вийшло трішечки більше попрацювати з людьми. Людей було дуже багато. В суботу ходили сім'ями і було тепло, було жарко. Я навіть трішечки встигла і підзагоріти. А у неділю було дуже холодно. Я навіть змерзла і визвала раніше чоловіка мене забирати. Намагався накрапати дощик, але не багато, трішечки покапало і перестало. Було дуже холодно, люди ходили і продажі були в мене і в суботу, і в неділю майже однакові. Тобто незалежно від погоди і від кількості людей. У мене є такий ось чудовий зошит, у якому я записую свої усі продажі, записую, скільки коштує оренда і де Відбувався той або інший захід. І тому буду зараз по зошиту вам приблизно показувати, розказувати, які іграшки у мене купляли, які не купляли і на які звертали уваги. Почнемо з суботи. Взагалі, в суботу купляли іграшки більш маленькі. У мене купляли ось таких ось зайчиків маленьких по безкоштовному майстер-класу. У мене купляли ось такого михасика по безкоштовному майстер-класу від боти. І купляли ось таких ось маленьких тигриків. У мене за 2 дні купили 3 ось таких ось маленьких тигрика. Також в мене ще придбали котика. Я таких котиків зазвичай багато в'яжу, але чомусь не підготовилася на цю ярмарку, і в мене він був один. Якщо фото знайду, вставлю вам, а якщо ні, то... А також в мене звертали увагу на жирафчиків. У мене є різні і подорожчі, і подешевші жирафики. Отакого одного я по безкоштовному майстер-класу від Олі Каск я продала. Такого забрала дівчинка на подарунок. Цього разу трішечки мене здивував ось такий ось заяць. Зазвичай їх за 2 дні можуть і 2, і 3 купити зайця, а цього разу лише один зайчик був такий продан. Купили маленькій дівчинці на подарунок. Ну, у мене асортимент їх є, вони в мене в наявності, тому буду продавати й далі. Також у мене купляли ще ось такі ось медузки. До речі, брелочки потрібні завжди. Той, хто не в'яже брелочки, раджу вам звернути увагу. Було їх в мене 7, а 4 залишилося. Ще купляли сердечки патріотичні, ще в мене купляли морозивка і купляли авокадіки. Ось такі ось маленькі медузки у мене були продані. А також ще на мультики дуже звертали уваги. Дивилися на Патріка, Патріка не купили. Дивилися на крошиків. Крошика одного в мене придбали, у мене їх було 2. На Буратін звертали увагу, але не купили Буратіно. Він так і остався в мене на моєму столі 2 Буратіна. І дуже приваблювало увагу мої качечки. На них також звертали уваги, але не одну не придбали. Вона дуже людям виявилася Ну, дороговато. Звертали увагу, питали, хотіли, дітки просили купити, але дуже дорого, тому раджу і про маленькі полухлопкові також подумати, щоб і такі були у асортименті. Котики, колобки, вони також продаються. Таких в мене було придбано два котика, тому в'яжіть. Той, хто не любить плюш, як і я, в'яжіть, вони потрібні для діток, які не дуже полюбляють із полухлопка іграшки. Також в мене купили одного такого кітьонка, в мене їх було три, одного в мене забрали. Хлопчик, до речі, величенький, такий вже годів, мабуть, 10, і він побачив цього кітьонка і кричить, мені він потрібен. Мама його відмовляла, відмовляла, але таки він її вмовив швидше. І вони його придбали. А ще в мене звертали уваги на отаких ось михасиків. На михасиків різних дивилися, але ні одного михасика великого не продала, продавала маленьких. Ось такого плану, як і такий, як Вінні-Пух. У мене такі були ще і коричневі, і собачка така була невеличкого росту, її також в мене придбали. А таких великих михасиків для того, щоб звертали увагу на стіл, потрібно мати обов'язково. Ну, не одного ще не купили, тому вони ще в мене поки лишилися. Оце і такі були в мене продажі. Когось по декілька штук брали, когось по одній, по дві штучки брали. Взагалі я задоволена результатом. Було дуже багато і компліментів, і звертали уваги на стіл, і комусь просто дорого було, хтось розвертався, уходив, а хтось купляв невеличку іграшку. Звертали ще увагу на хагі-вагі. Я його в процесі в'язала. А діти підходили і тільки бачили поєднання кольорів жовтий і синій, вони відразу кричали, що це ви в'яжете хагі-вагі, або ви в'яжете кісі-місі. Я кісі-місі лише тільки почала, дві ручки встигла зв'язати, а хагі-вагі ціленького такого вже зв'язала. Нема ще оформлення, тому що я це із плюшевого хагі-вагі перероблюю у полухлопкового, тому ще поки його не оформила. А також в мене придбали ще єдиноріжку, фото я вам прикріпила, і велику. І це була сама найдорожча іграшка, яку в мене придбали за ці 2 дні на ярмарці. В мене ще купляли маленького котика по МК Крістіни, там, де вона по одній схемі в'яже різних звіряток. Тому звертайте і на такі схеми увагу. Ну, а на сьогодні я буду з вами прощатися. Ось таке в мене видалося Цікаве відео, мені здається, цікаво, тому що я дуже полюбляю дивитися відео про ярмарки. Сама з задоволенням дивлюся і буду намагатися й далі і вам такі відео знімати, щоб ви розуміли, як ходити на ярмарки, що треба собі у асортименті брати, мати. Я вам вставила і фото, і відео, який в мене був асортимент на столі. До речі, я навіть не всі іграшки брала, в мене ще приблизно 100 штук лишалося ще вдома. Довелося трішечки розполовинити, бо не знала, яка буде обстановка у парку, тому не весь асортимент навіть брала. І що, на сьогодні, мабуть, все. Буду заканчувати це відео. Бажаю всім відчути ці емоції, сходити хоча б один раз на ярмарку. Якщо це святкова ярмарка, це взагалі буде дуже чудово. Якщо це просто ярмарка вихідного дня, також раджу сходити, попробувати. Дуже емоційно воно надихає такі ярмарки. Я буду ходити і надалі, буду знімати відео, вам показувати, як це все відбувається. І вам раджу відчути ці самі емоції, які відчуваю я. А на сьогодні я буду вам дякувати за те, що ви підписуєтеся, ставите свої вподобайки і коментуєте мої відео. Мене це дуже надихає, мотивує і надалі хочеться знімати і вам показувати. Бажаю всім мирного неба над головою, дуже багато натхнення і щоб у вас вистачало вільного часу на втілення всіх ваших задумів. А на сьогоднішній день кажу вам до побачення.